Вітання всім! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як оцінка тактики на змаганнях з гірського туризму. Розглядати ми будемо її на простому прикладі, на прикладі гірських перешкод особистих змагань. Схема дистанцій у нас буде вже знайома вам з попередніх презентацій. Складається вона з трьох маршрутів, на яких учасник повинен виконати підйоми і, відповідно, спуски після підйомів, і на маршруті М один і М три, і на маршруті М два від траверс маятником. По всім маршрутам треба транспортувати контрольний вантаж. Для контрольного вантажу приймемо, що земля, підлога є безпечною зоною. У відповідному розділі умов прописана нормативна складова основної частини, підйом по маршрутам, відповідно спуски, траверс схилу, транспортування контрольного вантажу. І понаднормативна складова – це спуск по одному з маршрутів М один або М три, в залежності від того, який порядок виконання обрав спортсмен, на фініш. Маршрутний лист у нас виглядає таким чином. В першому стовпчику суцільні зірочки, це говорить про те, що спортсмен може вибрати довільний порядок проходження маршрутів, тобто може почати, почати свій виступ або на маршруті М три підйом і, відповідно, спуск, потім траверс і потім другий підйом, ну або в зворотньому порядку. Маршрутний лист виглядає таким же чином, як завжди, без якихось особливостей, задається нормативний час і, відповідно, загальний контрольний час. Далі, таблиця номінальних оцінок пропонує нам такі варіанти проходження дистанції на маршрутах М один і М три, відповідно, спортсмен може підніматись вільним або комбінованим лазінням, ну, з відповідними оцінками цих варіантів підйому. Транспортування контрольного вантажу можливо на траверсі і на підйомі на собі, або при підйомі витягуванням. На траверсі і на спусках тільки на собі. Не передбачені інші варіанти. Спуски спортсмена по маршруту М один і М три є два варіанти – рухомою і нерухомою вірьовкою. І траверс схилу можливий, заявити можна траверс маятником, виконати, якщо все буде вже зовсім погано, суддівськими перилами. Заявка тактики передбачається завжди умовами. В даному випадку суддівська колегія запропонувала спортсмену включити в свою заявку тактики такі позиції: маршрути, якими буде виконуватись проходження дистанції від старту до фінішу, обрані варіанти підйому по маршрутах, обрані варіанти спуску, варіант траверсу і транспортування контрольного вантажу на всіх маршрутах підйому і траверсу. Бланк заявки тактики для особистих змагань простий і Виглядає таким чином. Для учасників змагань тут немає нічого нового. Спортсмен заявляє проходження своєї дистанції так, як він планує це зробити. На маршруті М один планує піднятись вільним лазінням і отримати за це двадцять п'ять балів. Транспортувати контрольний вантаж спосіб на собі і отримати за це п'ять балів. Таким чином, спортсмен заявив проходження першого маршруту і транспортування на ньому контрольного вантажу. Для спуску спортсмен вибрав варіант вісім рухомою вірьовкою з оцінкою чотири бали. Транспортування контрольного вантажу на спуски, на спусках не оцінюється. На маршруті М два можна заявити тільки дев'ятий варіант траверс за допомогою маятника з відповідною оцінкою десять балів. І транспортувати контрольний вантаж тут можна тільки на собі, відповідно п'ятим варіантом з оцінкою п'ять балів. На маршруті М три спортсмен вибрав теж вільне лазіння, третій варіант з оцінкою тридцять балів, і транспортування контрольного вантажу, варіант на собі, номер варіанту п'ять, оцінка прийому п'ять балів. Відповідно, спуск рухомою вірьовкою з оцінкою чотири бали. На цьому слайді представлено ідеальне виконання заявки тактики, і тут якби нічого цікавого немає, да? Тому що спортсмен все, що він заявив, він повністю виконав так, як він планував. Коли ідеально виконана заявка, то судді залишається тільки перенести те, що було заявлено, в розділ те, що було виконано. На під, на підйомі, на спуску, на траверсі, на другому підйомі і на другому спуску. Коли учасник заповнив свою заявку, він, як правило, рахує, скільки ж балів він отримає за проходження дистанції в тому варіанті, як він заявив. Якщо він виконав повністю свою програму без е, жодних змін тактики, тоді і бали, які він отримав за проходження, будуть дорівнювати тим, які він заявив. Але так буває не завжди. На даному слайді представлено варіант, коли учасник ну, майже повністю змінив свою тактику при проходженні дистанції. Заявив він, так як і в попередньому варіанті, на першому маршруті підйом вільним лазінням з оцінкою п'ять, двадцять п'ять балів. Але пройшов перший маршрут комбінованим лазінням. Суддя повинен зафіксувати ті номери варіантів, які реально виконані спортсменом. В даному випадку заявлено було перший варіант, а виконано другий. Хотів він транспортувати контрольний вантаж на собі, але чомусь вирішив полегшити собі проходження і контрольний вантаж підняти витягуванням. Тоді суддя фіксує відповідно, що виконаний був шостий варіант. Спортсмен планував спуститись рухомою вірьовкою, насправді виконав спуск по нерухомій. На маятнику планував пройти траверс маятником, Насправді пройшов суддівськими перилами, тобто змінив варіант проходження. І єдине, що він не змінив в своїй тактиці, це транспортування контрольного вантажу на траверсі. Далі на третьому маршруті планував піднятись вільним лазінням, насправді піднявся комбінованим лазінням. Вантаж планував транспортувати на собі, насправді транспортував витягуванням. І на спуску на маршруті М три планував спуститись рухомою вірьовкою, насправді спустився нерухомою, замість восьмого варіанту виконав сьомий. Далі розглянемо, як суддя повинен тепер порахувати от таке виконання тактики спортсмена. Розглядаємо проходження першого маршруту. Спортсмен заявив перший варіант з оцінкою двадцять п'ять балів, насправді виконав як незаявлений другий варіант. Тоді за невиконаний перший варіант спортсмен отримує мінус п'ять балів, за виконаний другий варіант, за, за комбіноване лазіння, як незаявлене, але пройдене, отримує дванадцять балів. За заявлено і пройдено оцінки на цьому маршруті немає. Далі планував підйом контрольного вантажу на собі, виконав, насправді виконав його витягуванням. За, під, за невиконаний підйом на собі спортсмен отримує мінус один бал, а за виконаний незаявлений варіант підйому витягуванням отримує два і три десятих бали. От незаявлено і пройдено на першому маршруті буде от така сума балів чотирнадцять і три. За те, що він не пройшов те, що заявив, він отримує на першому маршруті вже мінус шість балів. Така ж ситуація у нас і на спуску. Був заявлений восьмий варіант з оцінкою чотири бали, але ж він не виконаний, тому спортсмен отримує за цей варіант мінус нуль вісім. Насправді виконано спуск нерухомою. Виконаний незаявлений варіант спуску з оцінкою один і п'ять десятих бала. На траверсі за транспортування контрольного вантажу спортсмен отримує свої п'ять балів як за заявлений і виконаний прийом. Спортсмен не виконав траверс за допомогою маятника, не виконав дев'ятий варіант, і за невиконаний дев'ятий варіант він отримує свої мінус два бали. Але ж виконав проходження траверсу суддівськими перилами, як незаявлений варіант, і отримує свої три бали. От ці три бали відображаються отут як не заявлено, але пройдено. На маршруті М три така ж ситуація, як і на маршруті М один. Спортсмен заявив третій варіант, насправді пройшов четвертий. За третій варіант він отримує свої мінус шість балів, тому що він його не пройшов. А за четвертий варіант, як за незаявлений, отримує вісімнадцять і вісім десятих бала. Зміну транспортування контрольного вантажу, коли був заявлений п'ятий варіант траверс на собі, а прийом транспортування на собі спортсмен отримує мінус один бал.
А за транспортування вантажу витягуванням, як за незаявлений варіант, він отримує свої два і три десятих. На спуску теж була зміна тактики. Замість восьмого варіанту рухомою вірьовкою з оцінкою чотири бали спортсмен виконав спуск нерухомою вірьовкою, і, відповідно, за невиконаний спуск рухомою вірьовкою він отримує свої, як за заявлено і не виконано, мінус нуль вісім десятих, а за виконаний незаявлений варіант спуск нерухомою вірьовкою один і п'ять. Тепер можна порахувати загальну суму балів, яку отримає спортсмен при такій зміні тактики. За заявлені і пройдені прийоми він отримує свої п'ять балів, за незаявлені, але пройдені сорок один і чотири і за заявлені і не пройдені мінус шістнадцять і шість. Його підсумковий результат двадцять дев'ять і вісім. Тут наглядно видно, як можна заявити одну тактику, майже дев'яносто балів, а за рахунок зміни тактики отримати насправді в три рази менше, результат в три рази менший. В завданні до цієї теми вам будуть запропоновані різні варіанти проходження маршрутів, і вам необхідно буде визначити результат виконання тактики при різних варіантах проходження дистанції і виконання при цьому заявленої учасниками тактики.